Такої улюбленої гри, як то кажуть, немає. Більше, ну, люблю різні механіки, во. Тому я і купляю різні ігри і їх покращую П К, і тоді буду їх проходити. Во. Бо це цікаво, ніж грати, ну, якусь одну гру, і тупо якусь, ну, ну, допустим, як це пояснити правильно, грати якусь одну гру і, типу, тільки її грати. Має бути інтерактивчик, як то кажуть, во. <clears throat> А чому не граєш Відьмака? Комп старий? Ну так, комп старий, але його ще можна покращити, і тоді я зможу.
Дуже, ну, більшість ігор е, від Sony, які випускають на свою тільки платформу до того, як вони почали е, портувати на П К.
І, і я зможу це зіграти.
Тобто, коли вони випускають саме на